Автопробіг називається "Пам'ятаємо, переможемо", і його ціллю є взагалі активізувати чернігівців, патріотичні прояви, скажімо, об'єднатися всі разом, а також згадати цей день в історії взагалі українці, як вони приймали участь в Другій світовій війні. От, і зв'язати це з паралеллю те, що відбувається зараз, тому що ми зараз це все переживаємо, тому це як ніколи актуальне. Тому ми пам'ятаємо і ми обов'язково переможемо.